Сьогодні в нашому випуску поговоримо про легендарну та оновлену Alize Alpaca Royal. Виробник оновив лінійку і додав декілька нових позицій, таких як світлий мигдаль, тосканський жовтий, манго та інші. Alpaca Royal розкішно виглядає в жакардах та лопапейсі. До того ж, палітра дозволяє в'язати як жіночі, так і чоловічі речі. На перший погляд здається, що окрім етикетки нічого не змінилося. На мою думку, вона радикально не відрізняється від свого попередника. Проте тут замаскований трюк від Alize. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Давно я не тішила вас оглядами пряжі, тому сьогодні в нашому випуску поговоримо про легендарну та оновлену Alize Alpaca Royal. Мотки 100 грам 250 метрів. І склад 15% альпаки, 30% шерсті і 55% акрилу. На перший погляд здається, що окрім етикетки та зовнішнього вигляду нічого не змінилося. Проте тут замаскований трюк від Alize. Попередня версія навпаки містила в собі 30% альпаки, 15% шерсті, а решта акрил. Тому вона стала дешевшою та доступнішою за рахунок складу. Менше з тим, пряжа така ж якісна та отримала сертифікат Екотек Стандарт. На мою думку, вона радикально не відрізняється від свого попередника. Мотки довгенькі, об'ємні, м'які на дотик, з довгими сивими ворсинками альпаки, як і раніше. Нитка середньої товщини, рівномірна по всій довжині, ворсиста, нещільної скрутки, трохи пружинить, а також розділяється на три тоненьких ниточки. В'яжеться пряжа приємно, акрил в роботі не відчувається і не скрипить. Петельки легко пров'язуються і гарно виглядають в полотні. До речі, щоб нитка не розшаровувалась, треба використовувати інструмент з негострим кінцем. Виробник рекомендує використовувати спиці 4-5 мм. Для своїх зразків я обрала номер 4. Лицьова гладь вийшла еластичною, пружною, м'якою, з красивими петельками. Вона не рідка, але й не надто щільна. Якраз те, що треба для теплих зимових виробів. Якщо ви в'яжете дуже щільно, можна обрати п'ятірку. Через великий вміст вовни у складі нова Альпака Роял резинку тримає краще, ніж попередня версія. Свою я зв'язала трійкою. Вона добре розтягується, швидко повертається на місце і досить непогано виглядає. Звісно, це не меринос, тому очікувати від неї фабричного ефекту немає сенсу. Але будьте певні, вона буде добре виконувати свої функції. Щодо візерунків, цей раз я зробила об'ємний пров'яз з перехрещуванням спицями 4 мм. Він виглядає дуже ефектно, еластичний, пружний, з яскраво вираженим рельєфом та гарними переплетеннями. Думаю, більше номер брати немає сенсу, тому що полотно буде надто дірявим і неохайним. Тому беріть четвірку і ви не помилитеся. Що стосується гачка, виробник рекомендує використовувати його від 2 до 4 мм.
Я не стала вигадувати велосипед та взяла також 4 мм. Свій зразок я зв'язала стовпчиками з накидом разом з перехрещеними стовпчиками. Результат мені дуже сподобався. Він вийшов цупкий, еластичний, пружний. Ворсинки добре видно в прогалинах полотна, але не дивлячись на це, вироби гачком будуть добре гріти в холодну пору року. Кілька слів про палітру. Сьогодні на офіційному сайті виробника налічується 20 відтінків цієї пряжі. Хочу зауважити, що виробник оновив лінійку і додав декілька нових позицій, таких як світлий мигдаль, тосканський жовтий, манго та інші. Проте залишились і найпопулярніші кольори старої палітри з меланжем. В цілому асортимент тепер виглядає нюдовим, пастельним та більш стриманим, ніж раніше. Немає дуже темних або занадто яскравих відтінків. Впевнена, згодом палітра обов'язково збільшиться. Тож пропоную подивитися на моточки поближче. 0,1, 21, 60, 196, 203, 262, 269, 285, 356, 423, 438, 558, 577, 618, 684, 688, 692, 695. Що можна зв'язати з Alize Alpaca Royal? Напіввовняна пряжа відмінно підходить для будь-якого проєкту. Светри, джемпери, кардигани, жакети, жилети, теплі костюми та пончо. Альпака Роял розкішно виглядає в жакардах та лопапейсі. Якщо ви вирішили зв'язати комплект з шапки, шарфу та рукавиць, то вона відмінно підійде, адже вовна добре зберігає та утримує тепло, а альпака володіє гігроскопічними властивостями. До того ж, палітра дозволяє в'язати як жіночі, так і чоловічі речі. А от діткам я б рекомендувала в'язати тільки верхній одяг, бо шерсть може трохи поколювати навіть після прання. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води 30 градусів. Не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник рекомендує використовувати праску на низьких температурах. Свої зразки я прасувала на середній з парою. Вони не змінилися в розмірах, а навпаки, за рахунок пари стали м'якші, петлі вирівнялися в полотні, а також ворс піднявся і став більш помітний. Трішки про витрати. На жіночий джемпер середнього розміру М знадобиться 5 моточків, на жилет 4, на комплект шарф плюс шапка з відворотом 3, а на одну шапку вистачить мотка. Тепер настав час поговорити про переваги та недоліки цієї пряжі. Плюси: вона тепла, якісна, з гарним складом, цікаво і натурально виглядає в полотні, легко та швидко в'яжеться, можна зв'язати будь-який візерунок будь-яким інструментом, ідеально підходить для жакарду та лопапейси, має привабливу трендову палітру та економічну витрату. Мінуси: Нитка може мати скупчення ворсу в одному місці, який можна легко прибрати. Під час прання виріб може витягнутися під власною вагою, акрил може скочуватись в місцях тертя, а також не підходить людям з занадто чутливою шкірою, бо шерсть може поколювати. Якщо ви знаєте інші недоліки, напишіть про них в коментарях. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. Всім па-па, солодких вам петельок!